Сонце вже починало хилитися за обрій, коли я дістався невеликого села, загубленого між пагорбами та старими лісами. Дорога була довгою і, здавалося, нескінченною. Але саме тут, серед тиші й запаху свіжоскошеного сіна, я відчув дивне передчуття, ніби сюди мене привела не просто мандрівка, а щось значно глибше. Будинки тут були збудовані з темного дерева. Деякі – з солом'яними дахами, інші – вкриті старою черепицею, що виблискувала у світлі вечірнього сонця. Село стояло на пагорбі, а за ним розкривалася долина, у центрі якої звивалася вузька річка. Мене поселили в хатині з товстими стінами і низькими стелями. Усередині пахло сушеними травами, старими книгами та легким димом від каміна. Господиня, літня жінка з лагідними очима, яку всі називали просто тітка Марфа, поставила переді мною миску гарячого борщу та шматок свіжого хліба. Я давно не відчував такого тепла від звичайної вечері. «Тут люди живуть тихо», – сказала вона, коли я закінчував трапезу. «Але не подумай, що в нас нічого не відбувається. Ліс і річка бережуть свої таємниці, а ті, хто вміє слухати, чують більше, ніж інші». Того вечора я довго не міг заснути. За вікном було чути, як у траві щось шарудить, як тихо потріскує дрова у каміні, і як десь далеко, у глибині ночі, кличе до себе річка. Її шум був схожий на голос, який говорить без слів. Вранці я вирішив піти до тієї річки. Стежка вела вниз по схилу, між старими дубами та кущами ліщини. Сонячні промені пробивалися крізь гілки, малюючи на землі золоті візерунки. Повітря пахло вологим листям і свіжою м'ятою. Коли я нарешті вийшов на берег, то побачив на камені старого чоловіка. Він сидів нерухомо, тримаючи в руках шматок дерева, і вирізав на ньому тонкі лінії, що складалися у візерунок. Його руки були сильними, але рухалися повільно, з великою обережністю. «Добрий день», – привітався я. Він підняв голову і подивився на мене уважними сірими очима. «Для когось він добрий, для когось останній», – відповів він тихо. Але в його голосі не було похмурості, лише глибина. Я сів поруч, і ми мовчали кілька хвилин, слухаючи, як вода б'ється об каміння. Потім він сказав: «Річка пам'ятає все. Усі слова, усі кроки, навіть ті, яких ми соромимося. Але вона не судить. Вона просто несе». Він простягнув мені шматок дерева, на якому вирізьбив пташку, що злітає. «Це для тебе, щоб пам'ятав, усе в житті рухається вперед, навіть якщо здається, що стоїть на місці».
Я взяв різьблену фігурку і відчув, що в моїх руках опинився не просто сувенір, а щось більше – шматок історії, який я ще не розумів, але вже цінував. Наступного ранку я прокинувся від запаху свіжого хліба. Тітка Марфа вже поралась біля печі. На столі стояв глиняний глечик із молоком і тарілка медових пряників. «Сьогодні ярмарок», – сказала вона, злегка всміхаючись. «У нас він невеликий, але люди з'їжджаються навіть з сусідніх сіл. Може, щось знайдеш для себе». Я вийшов на вулицю, і справді, у центрі села вже вирувало життя. Діти бігали між рядами з яблуками та грушами. Старі майстри виставили свої вироби – глиняні глечики, вишиті рушники, різьблені ложки та дивні талісмани з сухих трав. Біля одного столу я помітив знайомого старого, того, що вчора сидів на камені біля річки. Він продавав дерев'яні фігурки – птахів, риб, оленів. І всі вони були вирізані з такою точністю, що, здавалося, ось-ось оживуть. «Пам'ятаєш мене?» – запитав я. «Пам'ятаю», – відповів він і кивнув. «Річка нагадує про тих, кого варто пам'ятати». Він показав мені нову фігурку. Цього разу це був човен із трьома пасажирами. Один дивився вперед, другий – убік, третій – назад. «Це про нас», – сказав старий. Один завжди дивиться в майбутнє, другий – губиться в теперішньому, третій – застрягає в минулому. Тільки той, хто бачить усі три напрямки, може плисти правильно. Його слова прозвучали, наче загадка. Я вже хотів запитати більше, але його відволікла жінка, що прийшла купити іграшку для онука. Я рушив далі. На іншому кінці ярмарку мені трапився прилавок із книгами. Серед пожовклих сторінок і потріпаних палітурок я знайшов тонку збірку старих легенд цього краю. Книгар, низенький чоловік у капелюсі, сказав, що ці легенди передавалися з покоління в покоління, але багато з них вже забуті. «Хочеш знати, чому наші люди ніколи не ловлять рибу в повний місяць?» – запитав він, коли я вже розплатився. «Бо вірять, що тоді річка показує своє справжнє обличчя, і воно не для людських очей». Його слова чомусь викликали в мені дивну тривогу. Я вирішив, що цього вечора піду подивитися на річку сам. Коли ніч накрила село, я тихо вийшов з хати і попрямував до берега. Місяць був повний і великий. Світло його відбивалося у воді, наче на ній лежала ще одна небесна куля. Вітер майже стих, і чути було тільки тихе плескотіння хвиль.
Я стояв і дивився, як світло тремтить на поверхні, і раптом помітив: тінь від мого тіла не лежить просто на березі, вона наче ковзала по воді, глибше, ніж мала б. І в тій глибині, у темряві, щось ворухнулося. На мить мені здалося, що я бачу силуети, такі самі, як на фігурці човна. Один дивиться вперед, другий – убік, третій – назад. І всі вони сидять у темному човні, що пливе просто під поверхнею річки. Всю ніч я не міг заснути. Те, що я бачив у річці, не виходило з голови. Мені здавалося, що ті троє з човна дивилися не просто так, кожен погляд ніс у собі якусь вимогу чи попередження. На світанку я пішов до старого майстра з дерев'яними фігурками. Він уже сидів на своєму місці біля річки і точив ніж об камінь. «Учора я бачив їх», – сказав я, навіть не привітавшись. «Трьох пасажирів човна». Він підняв очі, і в них промайнула ледь помітна усмішка. «Бачити? Ще не значить розуміти», – відповів він. «Але якщо вже побачив, тобі доведеться вибрати». «Що вибрати?» – спитав я. Він вказав на річку. «Хто ти? Той, хто дивиться вперед, у майбутнє? Той, хто розчиняється в теперішньому? Чи той, хто живе минулим?» Я мовчав. У голові промайнули спогади, незавершені справи, втрачені можливості, мрії, які я відклав на потім. «І пам'ятай», – додав він, – «річка завжди забирає тих, хто занадто довго дивиться тільки в один бік». Ми мовчали ще кілька хвилин, слухаючи, як течія б'є об каміння. Потім він дістав зі свого мішка нову фігурку, того ж човна, але тепер пасажири були без облич. «Це твоє», – сказав старий. «Обличчя з'являється, коли ти зробиш свій вибір». Я взяв фігурку і відчув, що дерево тепле, наче щойно витягнуте з печі. Того ж дня я почав помічати, що в селі є речі, які раніше здавалися дрібницями, але тепер видавалися дивними. Наприклад, біля кожного будинку на березі річки стояли кам'яні стовпи з вирізаними хвилями. Деякі були тріснуті, інші вросли в землю так, що ледве визирали. Я запитав тітку Марфу про них. «То старі обереги», – пояснила вона. «Їх ставили ще наші прадіди. Кажуть, вони стримують течію, щоб вона не забрала когось у темну воду». «Але ж це просто вода», – почав я. Вона різко подивилася на мене. «Не повторюй ці слова вголос. Тут вода має вуха». Тієї ж ночі мені наснився дивний сон.
Я сидів у тому човні з трьома пасажирами, але цього разу було чотири місця, четверте – пусте. І я розумів, що воно для мене. Вода навколо була тиха, але десь у глибині чувся важкий, глухий шум, наче там б'ється серце. Коли я прокинувся, фігурка човна, що стояла на столі, була вологою. Вранці я вирішив піти туди, де річка робила різкий вигин і зникала за густим верболозом. Місцеві називали це місце «поворот пам'яті» і уникали його. Казали, що там вода показує не те, що є зараз, а те, що ти втратив або прогавив. Дорога туди була заросла, земля м'яка від нічної роси. Я ніс у кишені фігурку човна, і з кожним кроком мені здавалося, що вона стає важчою. Коли я нарешті вийшов на берег, річка справді була іншою. Вода текла повільно, майже нерухомо, і у ній відбивалося не небо, а якісь чужі сцени. Моє дитинство, обличчя тих, кого вже немає, двері дому, що давно згорів. І тоді я знову побачив човен. Він рухався без весел, наче самою волею течії. Троє пасажирів сиділи на своїх місцях, і тепер я чітко бачив їхні обличчя. Один – я, але старший, із втомленими очима. Другий – я молодий, повний мрій, але з порожніми руками. Третій – я теперішній, з обличчям, яке не може вирішити, куди дивитися. Вільне місце чекало. Я зрозумів, вибір не між ними, а в тому, чи залишуся на березі. Бо якщо сяду в човен, доведеться плисти, куди він забере. Старий майстер з'явився так тихо, що я навіть не почув його кроків. Ну що, зробив вибір? Я стис фігурку в руці. Обличчя на ній з'явилися, і всі були мої. Так, відповів я. Я залишаюся тут. Він кивнув, наче чекав саме цього. Тоді вода тебе запам'ятає, але пам'ятай, одного дня вона знову покличе. І тоді вже не можна буде відмовитися. Човен проплив повз і зник у тумані. Я стояв на березі, відчуваючи, як світ навколо стає тихішим, але всередині, навпаки, здіймається хвиля. Відтоді я бачу річку інакше. У її темряві немає страху, лише нагадування, що час теж течія, і ніхто не стоїть на місці. Іноді, коли вночі вода стає дзеркальною, я бачу там той човен знову. Місце для мене все ще порожнє.
Ця історія про вибір, який неможливо відкласти назавжди. В її основі символічна подорож уздовж річки, де вода зберігає пам'ять і показує людині її минуле, теперішнє та можливі шляхи майбутнього. Човен у річці – це метафора руху життя. Він завжди йде вперед, навіть якщо ти не веслуєш. Пасажири-чужинці, які виявляються різними варіантами самого героя, символізують його внутрішні «я», минуле, теперішнє і майбутнє, між якими він має зробити вибір.